Добрий день, шановні присутні. У роботі конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу «Черкаська спеціальна школа Черкаської обласної ради» беруть участь члени комісії в повному складі.
Я зараз там да. Я зразу так верну.
Тобто за мінусом одного. Мушиєк, Толмасова, Шевченко, Калюжний, Овчаренко. Тобто у нас комісія та ж, що була. А на розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний розданий. Будемо зачитувати, ні?
Я коротенько для претендента там.
Проведення іспиту, перевірка відповідей, заслуховування презентації, обговорення претендентів на заняття і прийняття рішення. Всі згодні з порядком денним? Так, да? Тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Нагадую, що на попередньому засіданні комісії до конкурсного відбору допущено Шевченка Інну Олександрівну та пропоную перейти до проведення іспиту на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти та перевірки професійних компетентностей претендента. Розкладіть, будь ласка, білети.
Так. Інна Олександрівна, проходьте листочки, обирайте.
Вибирайте білет.
Який у вас номер? Номер 2.
Білет номер 2.
Так, і час дається півгодини на іспит письмовий. Початок о 10:37, значить, до 11:07 максимальний час. Так.
Дембельські фотографії.
Листочки є, відповіді там на тестові, на ситуаційний, якщо...
Ага.
Добре.
До побачення.
Так, давайте швидше, бо вже сидять.
Перевіряємо вже відповіді, да, я вас набирала.
А, вже перевіряєте?
Да, давайте ще все перевіряємо. Так, претендент Шевченко Інна Олександрівна. Перше питання екзаменаційного білету номер 2. Яку автономію держава гарантує закладам освіти? Відповіді. Варіант А – фінансову, Б – академічну, В – кадрову і організаційну, варіант Г – все вище зазначено. Відповідь варіант Г. Відповідь правильна. Друге питання тестове. За якої умови батьки учнів мають право бути присутніми на навчальних заняттях своїх дітей? Варіант А – за дозволом служби у справах дітей. Варіант Б – без усіляких умов. Варіант В – за попереднім погодженням з керівником закладу освіти. Варіант Г – за згодою класного керівника. Відповідь на запитання варіант В, відповідь правильна. Третє питання. Які умови в закладі загальної середньої освіти свідчать про створення безпечного освітнього середовища? А. Дотримання вимог санітарних, протипожежних, будівельних норм, безпеки харчових продуктів. Б. Кібербезпеки, захисту персональних даних. В. Захисту від усіх форм насильства, дискримінації, приниження, булінгу, від вживання алкоголю, наркотиків, інших речовин. Г. Все вище назване. Відповідь Г є правильною. Відразу ситуаційне, так, щоб ми...
Да, давайте.
Кінець першого півріччя навчального року. Класний керівник працює з дітьми з першого класу на час відпустки по догляду за дитиною основної працівниці. Основна працівниця повідомляє про свій намір перервати відпустку по догляду за дитиною і стати до роботи з січня місяця. Батьки звертаються до директора школи з колективним проханням не міняти вчительку до кінця навчального року, тому що діти до неї звикли. Які дії директора школи? Так, відповідь тезисно. Не дивлячись на те, що батьки прохають, працівники знаходяться на своєму постійному місці роботи. Тому педагог, який перебуває на декретному місці, повинен звільнити місце або, якщо є вільне вакантне місце, може бути переведене. Зачитую правильну відповідь із білету. Основний працівник, який перебуває у відпустці по догляду за дитиною, має право приступити до виконання своїх обов'язків у будь-який час, заздалегідь попередивши керівника про це. Відповідно, керівник повинен звільнити працівника, який працює за умовами строкового трудового договору, незалежно від побажань батьків. У разі наявності вакансій у закладі освіти керівник може їх запропонувати працівнику.
Ну, так.
Правильно, так? Да?
Просто що коротко виклали, так, відповідь.
Я зрозумів. Так, давайте тоді ми проголосуємо перші три питання по 2 бали. Я так розумію, відповідь правильна.
Так.
І так, голосуємо за перше питання, 2 бала. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималися, немає. Рішення прийнято. По другому питанню прошу голосувати, 2 бала. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. По третьому питанню 2 бала. Прошу голосувати за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. По третьому питанню професіонали кажуть 5 балів. Да? Пропоную проголосувати за 5 балів. Прошу голосувати за, так, дякую, проти, утримались, немає.
Голос.
5 балів. Значить, пропоную членам комісії, ну, воно може лишнє, але пропоную проголосувати загальна кількість балів 11. Прошу голосувати.
Ну, так. Затверджуємо, так, 11 балів.
Затверджуємо. Дякую, проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Так, Інна Олександрівна, комісію перевірено. Ваші знання по положенню 6 і більше балів допускається до презентації. Тому у вас 11 балів. Прошу вас перейти до презентації перспективного плану.
Проходьте.
Ну, регламент 15 хвилин, обговорення 10, виступ не більше 3.
Комунальний...
Коротко про заклад, коротко давайте своїми словами, і перспективний план.
Добре. Добре. Комунальний заклад Черкаська спеціальна школа Черкаської обласної ради – це єдиний заклад у Черкаській області, який займається саме з дітьми, які мають порушення зору.
Порушення зору, да?
Так, порушення зору. Ми працюємо по двох напрямках. У нас діти із слабозорі і, ну, геть зовсім тотально сліпі, і із інтелектуальними порушеннями. Розвитку, да, інтелектуального розвитку. На здобуття базової освіти здійснюються заходи навчального та корекційно-розвиткового процесу. Ну, у своїй роботі ми керуємося так, як, чи я керуюся у своїй роботі, так як всі заклади законами України, Конституцією України, про освіту, про загальну середню освіту, про охорону дитинства, про реабілітацію, про психіатричну допомогу, про забезпечення рівних прав і можливостей жінок-чоловіків, про реабілітацію осіб з інвалідністю, про запобігання та протидію домашньому насильству, про внесок зміни до деяких законодавчих актів щодо булінгу.
Ну, державним стандартом
Освіжіть пам'яті, де ви знаходитесь.
Тараскова, 14.
Тараскова, 14, ага.
Да, Південно-Західний район.
Скільки працюючих у вас?
У нас працюючих, ну, я можу по вчителях сказати, ну, було на той час, коли я виконувала обов'язки директора, у нас було, зараз згадаю, 76 осіб.
Працюючих.
Да, якщо це брати по
А скільки у вас, скажімо так, навчаючихся?
Було тоді, коли я працювала, 121 дитина. На сьогоднішній день я не можу сказати.
121.
У нас сильні сторони є потужний педагогічний колектив, у нас спеціалістів 7 осіб, вчителі, які мають другу категорію 6 осіб, перша категорія 16 осіб, вища категорія 14 осіб, звання старший вчитель 5 осіб, звання учитель-методист 2 особи. Ну і у нас є вчителі, які мають спеціальну освіту, а саме олігофренопедагоги, це 9 осіб, і тифлопедагоги 9 осіб.
Я вибачаюся, Тараскова 14, я не можу зрозуміти, де це.
Олігофренопедагоги. 32 школа.
А, то це в 32-й
Ні, 32 школа, ми там рядом, там дитячий садочок.
А, рядом, це якщо виїжджати на проспект Хіміка з правої сторони, не доїжджати до 32-ї школи.
Да. Ну, ми так, начебто, всерединки. Якщо брати Тарашкова, Руставі, оце тут ми.
А, я зрозумів. Перспективний план.
Перспективний план.
Які плани у вас для того, щоб виховати і вивчити?
Ну, орієнтовний план графік на 25 рік – це оснащення навчальних кабінетів допоміжними корекційними засобами навчання. І я маю на меті створення сенсорної кімнати. Ну, сенсорної ресурсної кімнати. Також у мене є така, ну, ідея, скажімо так. Так як у нас заклад, який працює із слабозорими сліпими дітьми, а на сьогоднішній день ми маємо війну і дуже багато наших військових, які втратили зір, ми хочемо на базі нашої школи надати їм корекційну допомогу. У нас є психолог, у нас є, значить, кімната спеціальна чи такий кабінет для того, щоб можна було лікувати чи підтримувати зір. У нас є лікарі, які цим займаються. І тому от в мене є така, ну, маю таку мету саме нашим військовим надавати цю допомогу. Це перспектива, те, що я хочу зробити.
Зрозуміло. Дітки у вас ночують чи тільки приходять?
Дітки в нас ночують.
Ночують, так? Ага. Тобто на повному пансіоні вони у вас там, так?
Да.
А от у вас в планах там те зробити, те зробити, а фінансування звідки, на що ви розраховуєте?
Коли я була виконуючою обов'язки директора, я знайшла дуже багато спонсорів, які мені допомогли зробити таблички для слабозорих і сліпих дітей, тобто по Брайлю. Мені допомогли зробити, ми виграли грант в Ла Страді, я подала заявку, ми виграли грант в Ла Страді і нам допомогли повністю облаштувати укриття. Нам надали меблі, пледи, ну, щоб дітям не було холодно, повністю канцелярку було надано. Також дуже допомагають депутати міської ради.
Зокрема, я не пам'ятаю Казарян, ну не пам'ятаю, що боюся неправильно сказати, він нам допоміг зробити освітлення. Коли були ці блекаути, виключали світло, він нам надав повністю акумулятори, він нам надав, значить, лампи. У нас у кожному класі, коли виключали світло, було освітлення. Тому я залучаю спонсорів, як можу. Буду шукати.
Зрозуміло. Так, враховуючи, що у нас блекаут, чи як, дедлайн. Зараз комісія повинна зайти через 2 хвилини в слідуюче. Рішати, ви, до речі, хтось буде присутній на тій комісії? Це по школі Кропивна, чи що там, школа, чи... Да.
Дитбудинок.
А, дитячий будинок, да. Так, є якісь питання до... Немає. Тоді ставлю на голосування питання щодо взяття до відома представленого Шевченко перспективного плану розвитку комунального закладу Черкаська спеціальна школа Черкаської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Зачекайте пару хвилин,
Добре.
вас покличуть.
Ще хвилиночку.
Так, пропоную перейти до обговорення кандидатури. У кого будуть такі думки? Я так розумію, вона була виконуюча обов'язки.
Так, коли директор була у декретній відпустці, Інна Олександрівна виконувала обов'язки і справлялася зі своїми обов'язками дуже здорово.
Діюча директор не подавалася.
А?
Діюча директор не подалась на конкурс, а Інна Олександрівна там працює в закладі вчителем.
Зрозуміло.
Працює багато років у закладі, і коли я стала керівну посаду, вона зразу так включилася в цю роботу, дуже така ініціативна людина, виконавська, добросовісна, чесна. Вона зробила укриття в закладі. Це якраз в той період, коли вона була ВО, колектив її дуже підтримує. Ну, тобто вона знайшла спільну мову із колективом, із батьками, із спонсорами.
Я зрозумів.
І ми так вбачаємо, що є в неї потенціал, який треба підтримати.
Другі думки будуть? Ні, да? Тоді ставлю на голосування питання щодо визначення Шевченка Інни Олександрівни переможцем конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу Черкаська спеціальна школа Черкаської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. <clears throat> Рішення прийнято. Так.
Стосовно контракту, що каже там?
Закон про повну загальну середню освіту визначає, що з особою, яка призначається на посаду керівника закладу загальної середньої освіти вперше, укладається трудовий договір строком на 2 роки.
1.6, да?
А вже після закінчення строку дії такого строкового трудового договору та за умови належного виконання керівником обов'язків по контракту, сторони вирішують питання про продовження. Тобто наразі, оскільки особа вперше займає, ми можемо тільки на 2 роки пропонувати.
Тобто комісія вже не конкурсно не проводиться.
Ну,
Це вже з керівником обласної ради, вже я зрозумів.
да. Розглядаються результати роботи і потім далі вже.
Тобто пропозиція 2 роки, да?
Ну так, як по закону.
Я зрозумів.
Да, не більше не.
Тоді прошу голосувати, хто за 2 роки. Дякую. Проти, утрималось, немає.
Я покличу.
Кличте, да. Питання порядку денного засідання комісії розглянуто. Дякую за участь у роботі комісії. Інна Олександрівна, вітаємо вас. Ви рішенням комісії визначені керівником закладу. Рішенням комісії, комісія пропонує з вами заключити контракт 2 роки. Але остаточне рішення буде приймати сесія обласної ради. А поки вас вітаємо і
Да.